Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я взагалі людям про них розказую.
Угу.
А, давайте. Так, я вам розкажу, що знаєте тільки ви. Ніхто інший не знає.
Добре. Добре.
Я людям розказую їхнє майбутнє, але майбутнє може розказати будь-яка собака і кішка. І це ніяк не перевіриться, правильно? Але якщо я вам розкажу ваше минуле або ваше сучасне, що знаєте тільки ви і ніхто інший, буде прикольно.
Угу. Угу. Угу.
І так, е, називайте число місяць. Е, Це не астрологія, це не гороскопи, не нумерологія.
Да, я
Називайте число місяць, рік народження якогось чоловіка. Може, ваш батько, ваш син, хлопець, хто завгодно. Ім'я не треба, нічого не треба. Просто число, місяць, рік народження і ваша дата народження. І я вам дещо розкажу. Дуже коротко розкажу.
моя, да, или
Давайте спочатку чоловіча. Чоловіча. Будь-який чоловік з, ва- з вашого життя.
шістнадцять шість.
Блін, навіть не, не знаю, як вам сказати. Ну, е, я вас дивлюсь зараз, нічого не рахую, просто дивлюсь по трьом параметрам, так на глазок. Ну, це не дуже точно.
Угу.
Е, але дещо точно можу сказати. Можу точно сказати, що і ви, і він, ви взривні, емоційні. Ви любите бути командиром, любите бути лідером. А він такий, що е, він дуже цілеспрямований. Якщо поставить якусь мету, він іде до неї, він буде, я не знаю, рити землю, довбати стіну, поки не доб'ється свого. Якщо з ним хтось не погоджується, він все рівно буде доводити, що він правий, там, що його думка має бути, його має бути верхня. О, отак. Вам спілкуватися з ним дуже комфортно. Як бізнес-партнери у житті щось зробити разом, прибрати, ремонт зробити, класно, супер. А от бачення проблеми, бачення якоїсь ситуації вашого, вашою парою погано. Ну, бачення ситуації, наприклад, ви йому кажете, е, ну, не знаю, як звати, наприклад, Микола, дивись, оце запальничка, диви, яка прикольна. А він каже, ні, це ручка, а не запальничка. Ви кажете, ні, це запальничка, ні, це ручка. І на рівному місці ви можете почати сперечатися. Але ви відходите дуже швидко і дуже часто сваритесь, дуже швидко миритесь. Ось що можу сказати. І ще, що у вас добре, це життєві цінності. Ваші життєві цінності і його життєві цінності співпадають. Оце такий дуже коротенький, такий, як сказати, аналіз вашої пари.
У меня нет слов просто.
Е, у мене взагалі немає слів, я так.
Одні, одні емоції, так?
е, Да, да, це дуже, дуже прикольно.
Да? Дякую.
Ви чудовий і Тільки вам е, е, побажання таке, щоб ви процвітали і далі розвивалися у всіх своїх напрямках.
Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! І ви теж, щоб розвивались. Шановні друзі, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Сподіваюсь, у вас якісь питання виникли, може вас порахувати з кимось на сумісність. Тому, якщо ви хочете дізнатись, наскільки ви сумісні, підписуйтесь на мій інстаграм, який ось тут знаходиться. Я вам бажаю гарного дня, всього найкращого. Не повторюйте своїх помилок, вчіться на помилках інших людей. Пока.